Але справа не тільки в генах. Гени можуть взаємодіяти з середовищем, і мета цього слайду показати вам дуже швидко зміст статті, що була опублікована тому. Річардом Тодом, який помер невдовзі після публікації. Це був один з наших чудових генетиків у галузі психіатрії Сент-Ел-Юіса. Ви бачите тут дітей генотип, яких перевіряли на що я щойно згадував, і ще на один ген, що створює ризик. Означає, що ген є, немає. Верхня лінія показує, бачите ці позначки, так і ні, чи курила ваша мати під час вагітності. Вами. А тепер подивіться сюди, на праву частину. Якщо у вас обидва ці гени і ваша мати курила, у вас вісьмох разів більше ризику мати цей розлад, ніж у тих, хто має один з цих факторів. Це взаємодія гену з токсином. І зараз ми знайшли те саме з алкоголем. Отже, частковордух це результат генетичної схильності, і факту, що мати могла прийняти токсин. під час вагітності такою дитиною. генетичні дослідження рдух зараз відбуваються найшвидше. з усіх галузей досліджень вони відбуваються найшвидше. Тільки у цій галузі щороку публікують 100 досліджень, чого можна чекати від цих розвідок, що так швидко удосконалюються. Ми можемо очікувати появи генетичних тестів для допомоги у діагностиці. Ми можемо очікувати визначення вашого можливого субтипу субтипурду. Це нам підкаже, які ваші найбільші ризики, тому що ми вже починаємо розуміти і позначати, як ці гени. Можуть нести ризики інших розладів, не тільки рух, наприклад, цей гендет, що регулює перенесення речовини. є предиктором продиктором залежності, також відомо, що ці гени взаємодіють один з одним. і з токсинами середовища. Тож це допоможе зрозуміти, чому у деяких людей є єрдух. І як ви тут бачите, це допоможе спрогнозувати відповіді на препарати. Також є стаття, опублікована минулого року, яка показує, що буде чи ні у вашої дитини ефект від корекції поведінки. Частково залежить від одного з цих генів. Чутливість до психологічної корекції може бути частково генетично обумовлена. Очікуємо, що нові препарати будуть розроблені спеціально для цих генів. і нові психосоціальні методи корекції можуть бути розроблені для різних генетичних субтипів. Хіба це не круто? Відповідно, я б хотів, щоб сім'ї йшли від мене з розумінням. Що дух не виникає з сімейного виховання, чи соціальних причин, і особливо щоб розуміли, що, хоч як це часто кажуть медіа, і багато непоєнеформованих батьків, в список причин не входить багато чого, в тому числі телебачення. Телевізор і відеоігри не спричиняють малу стійкість уваги. Якщо я ще почую це з медіа, мене знудить. Зараз це сприймають як святий заповід, але це лише фольклор. Немає доказів, що стійкість людської уваги взагалі змінюється. Що дійсно змінюється кількість медіа, якими ви можете відволікати себе, якщо захочете. Але це не означає, що вони спричиняють низьку стійкість уваги. Просто вам доводиться приділяти увагу більшій кількості медіа і звісно, якщо ви легко відволікаєтеся і не любите читати і затримувати увагу на різних речах, у вас є багатий вибір. Ми знаємо, що люди з рдух більше дивляться телевізор, більше грають і відеоігри, більше користуються інтернетом. говорять по телефону, переписуються в месенджерах і твитять більше ніж інші. Але це не означає, що ці речі спричиняють їх рух. Це навпаки, рдух спонукає людей обирати ці активності як варіант дозвілля. Тому що вони дуже захоплені. Ми знаємо, що харчові добавки не викликають рдух, але у одного з 20 дітей з Рдух можуть мати погіршення через деякі речовини в їх їжі. Але про це дуже мало наукових даних. Отже, вам не треба змінювати дієту дитини, щоб вплинути на рдух. До речі, в тому числі це стосується омега-3. Яка за нещодавніми розвідками допомагає у менше ніж 25% в відсотках випадків рдух. тільки МКТ тип неуважності має цю користь, і то посередньо незначно, але це може бути цікаво. Алердух комбінованого типу не отримує помітної користі від риб'ячого жиру. Це все за даними чудового шведського рандомізованого дослідження, що його публікували два місяці тому. і, звісно, ми знаємо, що умови, яких зростає дитина, також не впливають. Я б хотів, щоб всім їй зрозуміли, що ми маємо ось тут на діаграмі причин дух, приблизно 65% – спадковість, все решта біологічні небезпеки, які можуть спричинити ушкодження мозку, а соціальних факторів у цьому списку немає.